Доброго дня, шановні присутні. Мене звати БаклицькаАР Анастасія, я студентка групи КНТ 111. Тема моєї дипломної кваліфікаційної роботи – програмна реалізація гри з динамічною генерацією мапи. Керівником роботи є кандидат технічних наук, доцент Анжеліка Пархоменко. Актуальність моєї роботи обумовлена швидким розвитком ігрової індустрії. Сьогодні особливою популярністю набувають ігри, в яких ігрове середовище динамічно генерується під час проходження, що забезпечує унікальний досвід для гравців щоразу. Згідно з діаграмою жанрів, значну частину ринку займають пригодницькі ігри, платформери, роглайки та екшен. Саме ці жанри найчастіше поєднуються з процедурною генерацією мап, що дозволяє зробити геймплей більш захоплюючим та реіграбельним. Крім цього, така структура значно зменшує витрати на розробку контенту, що робить створення інді-ігор доступнішим та знижує поріг входу до індустрії. Саме тому реалізація гри з динамічною генерацією мапи є не лише технічно цікавою, а й актуальною темою для дослідження та розробки. Під час аналізу існуючих ігор я звернула свою увагу на такі приклади, як Deep Rock Galactic, Invisible, Enter the Gungeon та Spelunky. Всі ці ігри демонструють успішне використання процедурної генерації для підвищення реіграбельності та мають високі оцінки від гравців. Метою роботи є програмна реалізація алгоритму побудови лабіринту для гри з механікою динамічної генерації. Завданнями, поставленими для виконання у даній роботі, є дослідити існуючі алгоритми генерації ігрової мапи та обґрунтувати вибір одного з них для реалізації ігрового застосунку з процедурною генерацією середовища, виконати проєктування та конструювання програмного забезпечення, розробити інструкцію для використання програми. На цьому етапі було проаналізовано функціональні вимоги до гри. Серед основних – генерація лабіринту, переміщення персонажа у 3D-просторі, реалізація камери від першої особи, реалізація механік виграшу, розміщення об'єктів у лабіринті та налаштування гри. Було проведено порівняння найпопулярніших алгоритмів генерації: алгоритму Крускала, Алдоса Бродера, Hunter and Kill, бінарного дерева та Recursive Backtracker. З-поміж них для реалізації було обрано Recursive Backtracker завдяки його високій швидкості, хорошій випадковості, простій логіці та відносно легкій реалізації в умовах обмеженого ігрового простору. Наступним етапом було здійснено порівняння ігрових рушіїв. Для аналізу обрано найпопулярніші середовища розробки ігор – Unity, Unreal Engine та Godot. Серед них Unity став найкращим вибором для проєктування завдяки простоті у використанні, активному ком'юніті, великій кількості документації та відмінній підтримці 2D та 3D графіки. Цей рушій ідеально підходить для інді-розробки і дозволяє швидко створити прототип гри.
Оскільки основна мова програмування в Unity – це C#, одним із ключових критеріїв стала підтримка цієї мови в середовищі розробки. Серед відповідних середовищ було розглянуто Microsoft Visual Studio та JetBrains Rider. Остаточний вибір зупинився на Visual Studio завдяки його тісній інтеграції з Unity, швидкому запуску, підтримці IntelliSense та широкій спільноті користувачів. На слайді представлена діаграма класів, яка демонструє структуру програми, основні компоненти та їхні зв'язки. На даному слайді представлена частина інтерфейсу програми, а саме основне меню, виграшна панель в режимі пошуку монет та самі монети у лабіринті. На слайді представлені приклади лабіринтів, які були динамічно згенеровані в ході гри. Алгоритм щоразу формує нове середовище, тому гравець не зможе запам'ятати шлях, що робить кожну гру унікальною. Слайд містить відеодемонстрацію гри. Прошу переглянути. Тож, у результаті виконання дипломної роботи створено функціональну 3D-гру з процедурною генерацією мапи. Було досліджено стан ігрової індустрії, класифікацію ігор, типи лабіринтів та алгоритмів генерації. Реалізацію здійснено в середовищі Unity, використано мову C# та середовище розробки Visual Studio. Гра включає кілька режимів: управління персонажами, взаємодію з об'єктами, таймер і графічний інтерфейс. Програмна архітектура враховує можливість масштабування. Проект демонструє практичне застосування алгоритмів генерації, сучасних підходів до UI та потенціал для розвитку.